Ентеральне харчування, питна вода та медичні фартухи. Доброчинці з волонтерського штабу «Українська команда» передали гуманітарну допомогу обласній клінічній лікарні. Представниця штабу Мирослава Клим розповідає, вони вже не вперше надають подібну допомогу медичним закладам, і її вдається отримати за сприяння європейських донорів.
Хочу сказати, що ми не вперше в лікарні. Ми привозили інвалідні візки сюди вже, привозили інші медичні засоби, ліки, ліки різні. І е, з радістю допомагаємо, як тільки маємо можливість, заїжджаємо, допомагаємо. І хочу також наголосити, що ми це робимо не тільки в обласній лікарні, а ми це робимо у всіх медичних закладах нашого міста. Це за сприяння французької компанії Dog for Ukraine, яка є, яка співпрацює із волонтерським штабом «Українська команда». Вони надають нам гуманітарну допомогу, і ми, відповідно, вже розвозимо її по, її по закладах і по малозабезпечених громадянах.
Дану допомогу в обласній клінічній лікарні роздали у відділення, де проходять реабілітацію наші захисники та захисниці, розповідає завідувачка відділення Леся Шотурма.
В даний час це дуже. Це кожна краплиночка тої води нам дуже потрібна. Кожна допомога ми цінимо, дорожимо цією допомогою. Більше ми будемо розподіляти там, де військові. А зрештою, якщо буде <laughs> дуже багато, то ми передамо і на інші відділення, які потребують. Малозабезпечені, переселенці, багато є в нас різних верства населення.
В теперішній час важливо об'єднуватися та допомагати кожному українцю, переконаний представник штабу Олег Шкрумида. Тому вони надають допомогу як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим мешканцям.
Наша допомога в першу чергу націлена на внутрішньо переміщених осіб, пенсіонерів, малозабезпечених, багатодітних. Але слід зауважити, що зараз в теперішній час не тільки внутрішньо переміщені особи, ми то помітили, що потребують допомоги, а й люди, які проживають і тут, просто зараз стали в складних життєвій ситуації і не мають десь змоги заробити гроші і потребують продуктів харчування, для дітей потребують памперсів, то, що потрібно в першу чергу. До нас звертаються люди, навіть я би сказав, більше місцевих, ніж внутрішньо переміщених осіб.
Також волонтери наголосили, аби отримати допомогу, потребуючі можуть звернутися до їхнього штабу або ж в соціальних мережах. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «Раї».